Вітаю! чотирнадцяте лютого відомо за святковим календарем як День закоханих або ж День Святого Валентина. Але зараз існує дуже багато протиріч стосовно цього свята. Дуже багато аргументів за і аргументів проти. Наприклад, у дві тисячі восьмому році Папа Римський взагалі викреслив це свято із католицького календаря. А у Росії почали святкувати на противагу чотирнадцятого лютого восьмого липня День подружнього кохання, сім'ї і вірності. А які ж історії існують про День Святого Валентина? Звідки ж насправді походить це свято, які історії та традиції з ним пов'язані? Про це ми будемо говорити далі у нашій програмі. Існує декілька варіантів історії цього свята. Почнемо з найпоширенішої легенди, згідно з якою Валентин був священником у третьому столітті у Римі за часів правління римського імператора Клавдія Другого. Клавдій Другий був дуже жорстоким імператором і дуже ретельно відбирав собі воїнів. Саме тому він заборонив самотнім чоловікам одружуватися і таким чином відбирав собі солдатів. Він вважав, що солдат, який не має дружини та дітей, буде кращим воїном, ніж той, у якого буде родина. Але святий Валентин, незважаючи на цей наказ, таємно вінчав усіх бажаючих. І коли про це дізнався імператор, звісно ж, Валентина запроторили до в'язниці. Але там він закохався у дочку його тюремника, яка щодня приносила йому їжу та навідувала Валентина. Згідно легенди, саме Валентин і надіслав першу листівочку, першу Валентинку. Він написав перед смертю своїй коханій листа, якого підписав «Від твого Валентина». Цей вислів використовується на Заході і досі для підписання валентинок, листівок, які відправляють на День закоханих. Самого ж Валентина стратили, а на день його смерті встановили свято і вшановують його пам'ять, а також вважають його покровителем усіх закоханих.
Згідно іншої версії, християнська церква почала відзначати День Святого Валентина у спробі християнізувати язичницьке свято Луперкалії, яке святкувалося п'ятнадцятого лютого і було днем кохання та родючості. Справа в тому, що п'ятнадцяте лютого у стародавньому Римі вважалося офіційним початком весни. Саме тому свято було присвячено язичницькому богу Фавну. А ще покровителями цього свята були богині Юнона і Флора. У цей день проводили дуже багато заходів, а серед них такі. Самотні жінки писали свої імена на шматочках пергаменту і складали їх до однієї великої посудини. Самотні ж чоловіки з цієї посудини наосліп діставали шматочки пергаменту, і те ім'я, яке потрапило у руки чоловіка, повинно було стати іменем його судженої на наступний рік. Такі пари нерідко у кінці року вінчалися та створювали шлюби. Крім цього, ще одна з традицій, коли вагітні жінки повинні були бігти вулицею міста, а чоловіки повинні були бити їх батогами із жертовної шкіри тварин. Але у чотириста дев'яносто восьмому році папа Римський Геласіус призначив День закоханих на чотирнадцяте лютого замість п'ятнадцятого і встановив цьому дню покровителя святого Валентина. Лотерейна система Дня закоханих п'ятнадцятого лютого була скасована, почала вважатися антихристиянською та протизаконною. Усі інші заходи також були скасовані, і цьому святу було надано характер християнського. Самі ж християни із книги «Життя святих» знаходять таку історію про святого Валентина. Насправді, він не був покровителем закоханих, він був простим священником, простим проповідником, який намагався навернути язичників до християнства. І саме за це Клавдій Другий і наказав стратити його. Дійсно, дочка тюремника була сліпою, і Валентин зцілив її, але жодного разу він у неї не закохувався і не писав їй листи. І покараний він був за те, що проповідував християнство, а не за те, що таємно одружував римських воїнів. Тож якій версії вірити, а якій ні, це вже справа кожного із нас.
А ми ж продовжуємо нашу програму традиціями Дня закоханих. Найбільш старовинна Валентинка, існуюча сьогодні, була написана герцогом Чарльзом Орлеанським його дружині у той час, коли його заточили у лондонський Тауер. Послання, яке було написане у тисяча чотириста п'ятнадцятому році, можна побачити сьогодні у Британському музеї в Лондоні. В Британії День Святого Валентина почали святкувати у сімнадцятому столітті, а до середини вісімнадцятого широко поширився обмін між друзями і коханцями маленькими знаками любові й подарунками з написами. До кінця століття картки замінили листи. У відповідності із даними Американської асоціації вітальних листівок вважається, що щорічно у світі, виключаючи країни Східної Європи, надсилається до одного мільярда валентинок, що робить День Святого Валентина другим за величиною святом після Різдва і Нового року за кількістю надісланих листівок. Приблизно вісімдесят п'ять відсотків всіх валентинок купують жінки. У Європі цей день відзначається з усією серйозністю. Листівки, сувеніри, парфуми, цукерки, коштовності у вигляді червоних сердечок буквально завалили усі магазини. І, звичайно ж, червоні троянди – символи любові. Що ж стосується традицій, то майже в усіх країнах, де святкується День закоханих, була поширена традиція влаштовувати весілля та вінчатися у цей день. Але є традиції, які у кожній країні відрізняються. Наприклад, у середньовічній Англії був поширений звичай обирати собі Валентина та Валентину. Влаштовувалася лотерейна система на кшталт тієї, що була у стародавньому Римі. Але трішки інші були традиції. Валентин та Валентина ставали закоханими на цілий рік згідно цієї лотерейної системи. І Валентин повинен був для своєї Валентини виказувати різноманітні знаки уваги, співати їй серенади, складати вірші, словом, поводитися як справжній лицар. Зараз же у сучасній Англії День Святого Валентина святкують дещо інакше. Крім того, що збереглися усі традиції зі середньовіччя, встановили ще й нову традицію і вітають не лише друзів та коханих, а й своїх улюблених тварин, наприклад, коней або собак та котів. У Уельсі у цей день, у День Святого Валентина, вирізували дерев'яні ложки на знак любові. Їх прикрашали сердечками, ключами та замочними шпаринами, що означало «ти знайшов ключ від мого серця».
Що стосується Америки, то саме у Сполучених Штатах була поширена іще із дев'ятнадцятого століття традиція посилати коханим марципани. Але ця традиція поширилася лише тоді, коли в Америці налагодили виробництво цукру. Адже саме для цих цукерок потрібна була дуже велика кількість цукру, який був іще до дев'ятнадцятого століття дефіцитом і вважався предметом розкоші. У Японії День Святого Валентина почали відзначати із тридцятих років минулого століття. І почали його відзначати за ініціативою однієї шоколадної фабрики. Тому традиційно в Японії на День закоханих дарують одне одному шоколадні солодощі. Крім цього, саме японці святкують цей день не так, як інші люди. Вони вітають у цей день переважно чоловіків. Це своєрідне восьме березня для чоловіків Японії. Дарують, звісно ж, чоловічі подарунки. А ще існує в Японії дуже цікава традиція. Влаштовують у різноманітних парках і площах, встановлюють сцени, прикрашають їх, і всі бажаючі можуть позмагатися у своєму вмінні дуже голосно зізнатися у коханні своїй половинці.
僕はもっともっと高く飛べます。これからも一緒にいてください。
リエコ、愛してるよ。
Французи відзначають свято закоханих, даруючи коханим жінкам коштовності, квіти, сукні, дарують солодощі і, звісно ж, валентинки. Італійці називають День Святого Валентина солодким, тому що переважно дарують наряду із валентинками солодощі. Ось консервативні німці взагалі не відзначають День закоханих. У цей день вони відзначають День психічно хворих людей. Тому прикрашають чотирнадцятого лютого психіатричні лікарні червоними стрічками та проводять у каплицях спеціальні богослужіння. Що стосується України, то традиція відзначати День закоханих з'явилася у нас не так давно. І святкують її здебільшого молодь, але знаходяться і люди більш похилого віку, які також прихильно ставляться до цього свята. Ми опитали жителів нашого міста, і ось які відповіді вони дали.
Як ви ставитеся до Дня Святого Валентина, до Дня закоханих?
С уважением.
Ви відзначаєте якось цей день або придаєте йому якесь значення?
Ну, конечно, есть любимая женщина, то есть жена. Подарки.
А що ви зазвичай даруєте?
Ну, как обычно, цветы, розы красные, бордовые, красивые. Ну, конфеты, естественно.
А валентинки купуєте?
Валентинки.
Ну, такі листівочки.
Ну, разве я не Валентинка?
Ну, та це за праздники Западу до нас прийшов, то як то не очень. Мені він
І ніколи його не відзначали, не святкували, не вітали нікого.
Не.
Самий хороший день після восьмого березня. День закоханих.
Ви колись кого-небудь вітали з цим днем?
Е...
Купували квіти коханій жінці чи ні?
Коханій жінці.
Чи лише на восьме березня та на день народження?
Ні-ні-ні. Коханій жінці, е... сестрі жінки, е... невісткам обов'язково в цей день. А як же?
Тобто ви усіх дуже любите.
Всіх, да.
І всіх з цим святом вітаєте.
Так.
Ой, очень хорошо. Жалею, что мне уже много лет, и я не могу <laughs> также отмечать его широко, красиво, как молодежь отмечает. Очень положительно. Мне кажется, это просто такой м, праздник, знаете, он не только вот дня, он какой-то интеллектуальный такой. Мне кажется, в этот день никто ничего себе по- плохого не может позволить. Поэтому я очень хорошо отношусь к этому празднику.
Тобто там, де кохання, там усе завжди добре і завжди тільки позитивно.
Да, да. Там, где кохання, там зла, коварство не должно просто быть. Иначе что ж это за кохання?
Да, конечно, со своим любимым человеком обязательно. Это ж праздник такой большой. То есть проявление любви друг к другу обязательно.
Але неважливо, чи святкуєте ви День Святого Валентина, чи ні, це ж не заважає нам із вами бути коханими та кохати. І тому майже усі ми пам'ятаємо своє перше кохання.
Скажіть, будь ласка, ви пам'ятаєте своє перше кохання?
Да.
Пам'ятаєте, яким воно було? Ну, є, є, які переживання були?
Да, это в школе было. Слезы.
Воно було нещасним?
Практически да.
А чому так?
Не судьба.
А після того вже, як пройшло багато років, то як ви, з якими почуттями, з якими спогадами ви пригадуєте?
С улыбкой.
А так же, як усі.
А хто це був і як це було?
Ой.
Які почуття у вас були?
Ой, конечно, переживання, це шістнадцять год було, конечно, да.
Переживання?
Ну, я ж, ну, він, конечно, не отсюда, він аж із Сургута, так що це дуже, це воєнний був, да.
А як він до вас якісь знаки уваги вам приділяв?
Так, так, дуже багато, дуже багато.
А квіти дарував?
Да, да. Я люб, я люблю, як я е, квіти, да, люблю. Тобто я люблю хризантеми, я обожаю хризантеми, да, хризантеми, так. Ну, рози я не люблю, не люблю, то ні, бо я їх не люблю, а хризантеми, да.
А як ви, які у вас переживання були? Які вас чекали кожної зустрічі?
Переживаю.
Там, ну?
Да, да, да.
І, мабуть, залишилися спогади лише найприємніші.
Так, так, дуже приємні, дуже.
На завершення нашої програми хотілося б сказати, що незалежно від того, чи сьогодні День Святого Валентина, День закоханих, чи який інший день, кохайте одне одного і будьте коханими, і будьте щасливими. На цьому ми завершуємо програму. До нової зустрічі. На все добре!